Доброго дня, шановні відвідувачі сайту Івано-Франківськ ТВ. Хотів би вас познайомити із тими матеріалами, які розміщені у свіжому номері газети «Вечірній Івано-Франківськ Плюс». Газета, як завжди, насичена багатьма цікавими матеріалами. Зокрема, на другій сторінці вміщується інформація про День відкритих дверей Служби безпеки України. Це вперше спецслужба відкрила двері для абітурієнтів, які хочуть поєднати свою долю із роботою у цій службі. Далі проблемний матеріал про те, що заборгованість по зарплаті найманих працівників в області сягає трьох мільйонів гривень. Тут же матеріал про соціальні знижки малозабезпеченим, а також інформація про те, що прикарпатських чиновників у районних державних адміністраціях скорочувати не будуть. На думку губернатора Михайла Вишивнюка, там і так працює не більше дев'ятнадцяти чоловік. На третій сторінці інформація про поїздку керівників Івано-Франківської обласної ради у Снятинський район. Метою робочої поїздки було ознайомлення із тими об'єктами, які пропонується включити в програму соціально-економічного розвитку регіонів. Тут же інформація про оперативну нараду, яка відбулася у міського голови Івано-Франківська Віктора Анушкевичуса, де проблемними були питання освітлення міста, розрахунки за природній газ державним підприємством Івано-Франківськ теплокомуненерго, а також оплата за орендовані землі та об'єкти фонду комунального майна. Цікавими для читачів будуть матеріали наших журналістів Ірини Шалкітени та Олександра Рамазана до Всесвітнього дня боротьби із туберкульозом та про те, що обласній клінічній лікарні батькам діток, у яких є вади слуху, вручені сертифікати на придбання спеціальних слухових апаратів. Для серйозного чтива, як завжди, є публікація професора Прикарпатського юридичного інституту Львівського державного університету внутрішніх справ Ігоря Андрухіва під рубрикою «Українська державність. Проблеми становлення і розвитку». Матеріал називається «До історії християнських церков в Україні». І багатьох також краєзнавців зацікавить матеріал архієпископа Івано-Франківського і Галицького Іосафа «Нарис з історії Галицько-Волинського князівства». Служба старша за державу. Так називається матеріал, присвячений двадцятиріччю службі дізнання. На п'ятій сторінці також вміщується матеріал податківців з приводу початку кампанії декларування доходів громадян. Як завжди, в нашому часописі є сторінка «Здоров'я, спорт», цікава всячина на канапі, а також нова рубрика «Калейдоскоп», де, з-поміж інших, новий фотоконкурс «Ділова франківчанка», так що всі бажаючі можуть надсилати фото своїх колег та підлеглих.
Телефонувати нам п'ятсот п'ятдесят два чотириста сорок чотири або заходити в офіс вулиця Незалежності чотири, п'ятий поверх, п'ятсот п'ятий офіс.